Добрий ранок всім, малята, любі хлопчики й дівчата. Зустрічаємо новий день. Гарний настрій всім, натхнень. Пропоную вам послухати цікавий віршик. Я ведмедик, люблю медик, і взимку поспати, трішки з вами погуляю і піду до хати. Хатка в мене – це барліг. Крок ступив й одразу ліг. Цілу зиму у теплі сняться казочки мені. Справді гарний віршик про ведмедика? Так. Ведмідь, малята, це великий і сильний звір із густою кошлатою шерстю, міцними лапами та короткими кігтями. У нього велика голова з маленькими очима та вухами, а також короткий хвіст, що майже не видно під хутром. Він може бігати швидко, добре плавати, має чудовий нюх і гострий зір, що допомагає знаходити їжу. Пропоную вам, дітки, сьогодні на занятті з малювання намалювати кошлатого, волохатого ведмедика. А для роботи, малята, нам потрібно аркуш білого паперу, фарби коричневого кольору, трішки чорного кольору, ватяна паличка і серветочки, невеликий шматочок. Ми серветочкою, малята, будемо з вами зараз малювати. Для цього ми зімнемо серветочку ось так. Зробимо так, щоб нам було зручно її тримати. Занурюємо серветочку в фарбу. На аркуші білого паперу трішки відступаємо вгору, притискуємо серветочку і починаємо малювати коло шляхом притискування по кругу. Поступово збільшуємо коло. Це, малята, ми малюємо тулуб ведмедика. Занурюємо ще серветочку в фарбу і зверху починаємо малювати Коло меншого розміру. Це голівка ведмедика. Ми з вами знаємо, малята, що на голівці у ведмедика є вушка. Зараз ми їх і намалюємо. Притискуємо серветочку з однієї сторони і з іншої. Ось такі вушка ми намалювали ведмедику. А ще у ведмедика є лапки. Ось одна лапка, ось ще одна лапка. І внизу. І ще одна лапка. Ось дивіться, який у нас вийшов ведмедик. Волохатий. Беремо ватяну паличку і намалюємо ведмедику очі. Занурюємо її в чорну фарбу. Ось одне око і ще одне око. І намалюємо носик ведмедику. Ось тут. Ось такого ведмедика ми з вами намалювали. Я сподіваюся, у вас, малята, все вийде. А я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. На все добре і до зустрічі!